Політичні баталії Ходорова набирають обертів, але тут треба зрозуміти, що таке політичні сили. До прикладу, всім відома партія «Європейська солідарність», Українська Галицька партія «Свобода» та пан фермер Зотиневич, який представляє партію «Прости Господи Батьківщина». Слід зазначити, що частина депутатів проходить військову службу в силах оборони України, за що їм подяка та шана. Більшість депутатів з вище вказаних партій не отримують зарплат, що є важливим фактором. А ось апарат міської ради отримують зарплатню наші з вами кошти. До нас в руки попав цікавий список, але це в іншому відео. І так, 25.04. 2023 10:31 вийшов коментар голови міської ради, хоча на наш молодий вік не дуже зрозуміло посил даного меседжу. Але ми звернули увагу на цікавий момент, пан мер Коцовський написав там таке.
Донесіть до жителів той факт, що члени вашої партії при вступі до добровольчого формування територіальної громади успішно пройшли медичний огляд, а при виклику у відділення РТЦК військкомат виявилося один із глаукомою, другий – опікун над батьком, третій, пройшовши всі вимоги, які стосуються призову, успішно повертається додому. І таких запитань до вас є ще багато.
Оце так несподіванка.
Ну поїхали, пане мер. У пана мера є пан внук. Абсолютно здоровий мужчина до 13 серпня 2022 року, саме 13 серпня 22 року через пропускний пункт Грушів Коцовський Назар перетнув кордон. Підстава: непридатний до військової служби. Діагноз ми не будемо публікувати з етичних причин, адже пан мер знає, до кого він їздив за ним. Пане мер, щоб не було сумнівів, що це вигадка, тільки вузьке коло людей знає авто та з ким ваш внук перетнув кордон. І так, де зараз пан внук? Чикаго, штат Іллінойс, США. Що поробляє, не бідує. Живе в будинку, ціна даного будинку на сайтах нерухомості 1,6 мільйона доларів в середньому, правда, ми не знаємо, поки це покупка чи оренда. Разом з тим пан внук мера з вересня по січень здійснив ряд покупок, таких як позашляховик Genesis GV80 ціною в середньому 70 тисяч доларів, седан бізнес-класу Mercedes-Benz CLS Class 68 тисяч доларів, два мотоцикла Yamaha та BMW з ціною 40 тисяч доларів, Наразі має також тягач фірми Volvo, це покупка чи оренда нам поки невідомо. Всім цим він гордо хвалиться в себе в соціальних мережах. Але попри це ви дозволяєте собі звинувачувати когось самі, при тому не є прикладом наслідування, вам не соромно дивитись в очі батькам дітям загиблих воїнів, ховаючи свого внука та сина. Може пора, пане мер, це топ-менеджер Ходорівщини. І ще одне, якщо решту апарата міської ради, який протягом 10 років розкрадав та підкреслимо, невідомо ні одного менеджера ради, який би зі зброєю в руках захищав країну, натомість зробив списки бронь для себе та своїх дітей, зятів і те, де, думають про вас нічого не відомо. Готуйтесь, ми постукаємо і у ваші двері.